Вітання! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Жіночий роман «Лови мій вайб». Автор Кейтрін Шкроб. Анотація. Він – моя протилежність, моє покарання і водночас порятунок. Коли я спіймала крадія під час пограбування будинку, в якому працювала покоївкою, навіть не здогадувалася, що відтепер усе перевернеться з ніг на голову. Лише одна його спокуслива пропозиція, і я відмовляюсь від вкорінених цінностей, погоджуючись стати спільницею. Але ж нагорода того варта. От тільки чи отримую я її зрештою. Навіть сам крадій не здогадується, на що мене наражає, запропонувавши авантюру для двох. У тексті втеча від ненависті до кохання авантюра. Ставайте нашим спонсором за тридцять п'ять гривень в місяць, і ви зможете слухати всі книги без реклами і без розподілу на частини. Приємного прослуховування!